Hello everyone! Привіт всім! Today we will answer the question. Сьогодні ми відповідаємо на питання uh, to the unit one, до теми першої. Uh, Open your book, please, page eighteen. Відкрийте підручники, page eighteen, сторіночка вісімнадцять. And let's start. І давайте почнемо. First question. How many lessons, а, скільки уроків do you have, ви маєте on Tuesday, у вівторок? Що ми робимо? Ми з вами прибираємо питальне слово how many lessons. Це питальне слово ми його прибираємо, воно нам не потрібне. Do прибираємо допоміжне дієслово. Тепер на місці слова you, ти, ви пишете я, оскільки ви відповідаєте про себе. I have, я маю. Далі, ось тут вставляєте кількість. Five, I have five. Тепер п'ять чого? п'ять у вас чого? Lessons. Lessons. I have five lessons on Tuesday. Обов'язково в кінці треба сказати, коли ж саме вони. I have five lessons on Tuesday. Number two. What do you do in P E lessons? Що ви робите на уроці фізкультури? What – питальне слово ми прибираємо. Do – допоміжне дієслово ми прибираємо. На місці you підмета ми говоримо про себе, тому ми змінюємо його на I. I – я. Тепер дивіться, do робиш. Ми маємо сюди поставити присудки, тобто, що саме ми робимо. Наприклад, I, я, jump, jump and run. І обов'язково в кінці додаємо, де саме ми цим займаємось. In P E lesson. I jump and run in P E lessons. Number three. What time, what's the time, I'm sorry. What's the time? Котра година? А, саме питання нам не потрібно. Нам потрібно сказати it's, it's. Тепер дивимося. Халви половина. Згадуємо про халву, буде half.
Half, половина після, це є половина після, тому past. It's half past. І тепер дивимось, половина після якої години? У нас на годиннику два тридцять. Отже, тридцять го- тридцять хвилин після другої години, тому ми пишемо two. It's half past two. Number four. What lesson do you have on Wednesdays? Які уроки ви маєте по середам? Ми прибираємо питальне слово what. М, м, Питальне слово буде what lessons. Які уроки? Прибираємо. Допоміжне дієслово do прибираємо. You, ти або ви змінюємо на займенник I, я, бо відповідаємо ми про себе. Можна ще замінити на слово we, ми. Ну, тут кому як зручно. I have, я маю. Можна додати ще слово got. I have got. Тепер дивіться, ось тут, де три крапочки, треба перелічити згідно вашого розкладу, які у вас уроки в середу. Наприклад, I have got Math, Ukrainian, Science, Music, P E, English on Wednesdays. Обов'язково в кінці треба вказувати, коли саме ці уроки. I have got Music, English, I T, P E on Wednesdays, по середам. Number five. What's the time? Котра година? Це, мабуть, найлегший час, який показує годинник. Завжди починаємо відповідь зі слів і it's. Потім вказуємо, яка година? Восьма. Eight. It's eight. І тепер годин. О, o'clock. It's eight o'clock. It's eight o'clock. Number six. What are your favorite subject at school? Який є ваш улюблений предмет в школі? Let's change. Давайте змінимо. What? Прибираємо, допоміжне дієслово прибираємо. Замість слова your, ваш або твій, ми ставимо слово my. Sorry, my. My favorite subject at school. Тепер дивіться, у вас питають, what are your favorite subjects? Які ваші улюблені предмети. Ви можете перелічувати багато, а можете сказати my favorite subject at school і обійтись одним. Як на мене, одного буде достатньо. Is. My favorite subject at school is. Мій в школі улюблений предмет був завжди, мабуть, фізкультура. Тому напишемо P E. А ви вже обирайте свій улюблений предмет.
Uh, what, um, my favorite subject at school is P E. Мій улюблений предмет в школі. Так. Фізкультуру я любила, грала в баскетбол в університетській збірній. Гарні були часи. Uh, number seven, номер сім. What tradition do you have at school? Які традиції ви маєте в школі? Давайте ми зробимо так. Ми на, у нас, ем, у нас наближається День вчителя, тому ми з вами скажемо we, ми, we, ми співаємо пісні, sing songs, we sing songs on, а, на teachers, Teachers Day, на День вчителя. We sing songs at, on Teachers Day. А, Ми співаємо пісень на День вчителя. Ось така в нас традиція. Правдива, правдива традиція. Окей, continue. Uh, you can, uh, you can um, do the screen, м, screenshot. You can do the screenshot of the of my screen, мого екрану. Uh, and uh, use uh, these um, photos і використовувати потім ці photos, фотографії or pictures uh, for help, на допомогу, для допомоги собі, yourself. Ми з вами робили сьоме, восьме. Okay, continue. Number eight. What time do your lessons end? О котрій годині твої уроки закінчуються? What time – питальне слово прибираємо, допоміжне дієслово прибираємо. Your lessons – ваші уроки змінюємо, наприклад, на слово my lessons. Або на... Ой, знаєте, що я вам зараз покажу? Дивіться. Якщо у вас є слово your, щоб не плутатись, ви можете прибрати літеру Y і вийде our. Наші. Давайте зробимо так. Our lessons end. Наші уроки закінчуються. Потім треба написати прийменник часу. At, він завжди є. А, так, our lessons end at п'ятнадцять хвилин. У нас з вами <clears throat> улюблене, мабуть, ваше слово. <laughs> Не знаю, як ваше, моє однозначно. Квочка вивела п'ятнадцять курчат. Отже, п'ятнадцять хвилин – це quarter. М, Р, quarter, п'ятнадцять хвилин після. Після, отже, past. Е, І якої години? п'ятнадцять хвилин після першої години в нас уроки закінчаться, тому one. Our lessons end at quarter past one. Number nine. What do you do in your English lesson? Що ви робите на ваших англійських уроках? Угу. What? Питальне слово прибираємо. Допоміжне дієслово прибираємо. Слово you, ви, змінюємо на, ну, хай буде we. Ми. А, так, we. Тепер в нас присудок. Do робите. Тепер треба написати на місці присудка, що ж ми робимо на англійській мові. Напишемо read. We read. Ми читаємо. А, в кого є бажання, можете ще сказати and write. І пишемо in. Знову ж таки, літеру Y прибираємо. Our English lesson. We read and write in our English lesson. Lessons. Number ten. Do you have sports competition? Чи ви маєте спортивні змагання? Дивіться, це запитання називається загальне. І на нього треба дати відповідь так або ні. Отже, ось це все вам не потрібне. Дивіться, ви маєте змагання в школі? Так, маємо. Пліч-опліч в минулому році. Мабуть, всі знають, так? Отже, так, маємо. Ми пишемо yes. Yes, ставимо кому, пишемо м, yes, ви маєте, значить, we, yes, we do. Yes, we do. Do you have? Чи ви маєте? Yes, we do. Тобто, так. Я зроблю ось так. Зменшу шрифт і зміню колір. І відповідь наша буде ось така. М, Yes, потім кома, потім we do. Yes, we do. Чи ви маєте? Yes, we do. Ми маємо. А дивіться, якщо ви перекладете слово you словом ти, чи ти маєш спортивні змагання в школі, тоді відповідь буде yes, I do. Так само лишаємо yes, yes, ставимо кому, I, я і do маю. Yes, I do. Да, я маю. Yes, we do. Да, ми маємо. Yes, I do. Да, я маю. What time do your lesson start? О котрій годині твої уроки починаються? What time прибираємо. Допоміжне дієслово do прибираємо. Із слова you зробимо слово our. Our lesson start. Ставимо прийменник часу.
At. Our lesson start at м, половина. Халви половина. Half past, half past. І половина після якої години в нас восьмої? Ага. Е, І, Г, Х, Т. Half past eight. Uh, our lesson start at half past eight. Пол, халви половина, past після eight восьми. What's the time? Котра година? Починаємо із слова і, т, с. It's. Тепер половина. Half, it's half. Тепер після. Past, половина після. Дивимося. Половина у нас після якої години? На цьому годиннику п'ять тридцять. Отже, це половина після п'яти. Тому пишемо five. It's half past five. Половина після п'яти. Number thirteen, номер тринадцять. Uh, what lesson do you have on Fridays? Які уроки ви маєте в п'ятницю? What lessons? Питальне слово прибираємо. Do прибираємо. You змінюємо на I. I have. Я маю. До речі, можна сюди ще слово got додати. I have got. I have got. Далі нам треба перелічити на місці синьої галочки, які саме предмети у вас в п'ятницю. Наприклад, I have got Math, Ukrainian, English, Craft, P E. І далі обов'язково треба додати, коли саме on Fridays. Number fourteen, номер чотирнадцять. What does Vlad do on Mondays? Що Влад робить по понеділкам? What – питальне слово прибираємо. Does – допоміжне дієслово прибираємо, лишаємо підмет Влад. Тепер що ж він робить? Влад грає. Якщо в нас дія повторювана, це present simple, до слова play треба додати закінчення s, plays. Влад plays. Тепер дивіться, Влад, Влад грає. Грає в що? Це в нас вид спорту бадмінтон. Влад plays badminton. І закінчуємо коли? On Mondays, по понеділкам. Vlad plays badminton on Mondays. Number fifteen. What do you do in your art lessons? Що ви робите на уроці малювання? Уроці малювання? What прибираємо, do прибираємо, you замінюємо на I. Або на we, кому як зручно. Ам, давайте, давайте змінимо на we.
Будемо чемними. Така в нас буде поважна множина, так? We, е, на місці слова do треба написати, що ж саме ми робимо. Е, We, що ми робимо? Paint pictures. Ну, давайте будемо малювати малюнки. Paint, малюнки. Здається, так. Pictures. Paint pictures in, на наших. Прибираємо Y, виходить слово our, наших. We paint pictures in our art lessons. Ми малюємо малюнки на наших уроках малювання. Можете зробити скріншот. You can do a screenshot of the screen цього екрану. And last. І останнє. What's the time? Котра година? Дивимось. У нас з вами половина. Починаємо із слів. It's, it's половина. Half після. Past, it's half past, половина після. Дивимося, на зображенні в нас одинадцять тридцять, правда? Значить, half past eleven. Half past eleven. seventeen. What sports competition do you like? Які спортивні змагання тобі подобаються? Так, які спортивні змагання? Це все одне велике питальне слово. Uh, do – допоміжне дієслово, прибираємо, нам не треба. You змінюємо на I. I like. I like. Я люблю. Ну, що ми візьмемо? Давайте візьмемо футбольні змагання. Football. Футбол і змагання, слово competition. Пишеться com, P, T, T, on. Competition. I like football competition. Number eighteen. What's the time? Котра година? Обожнюю круглі години. It's, it's дванадцять. Twelve. Twelve. I'm sorry, I have mistakes. Twelve. Twelve. It's twelve o'clock. It's twelve o'clock. It's twelve o'clock. What's the time? Котра година? It's twelve o'clock. Finish. Закінчили. It's all for today. Це все на сьогодні. See you next time. Побачимось наступного разу.